Всім привіт! І сьогодні покажу, як зробити скін Тун Сахур із італійського мема. Заходимо в Чікен Ган і ми почнемо робити цей скін. Я переодягнувся на нубика, щоб зробити цей скін. Погнали. Спочатку одягаємо цей скін. Ударяємо хвостик. Ось так. Даємо прическу і робимо йому лицо Хагівакі. Так, ось так буде схоже. Вибираємо такі очі, а потім ці, і беремо його базуку. Так, о, схоже. У мене ось цей скін є, зараз покажу. Так, листаємо, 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 листаємо. Листаємо, листаємо. О, о, о. Ні. А, ось. Ні. Шукаємо. Тут Сахур. О. Ось цей скін. Да, оцей скін в мене вже є. Я вам показав, як зробити скін тут Сахур із італійського мема. І всім пока-пока.